І всім привіт, друзі! З вами я, Sonic Game. І ми попали в якийсь острів з Назіком Про вже.
Всім привіт!
Да, як ви знаєте, у Назіка Бро там взламали аккаунт, тепер у нього YouTube канал під названням Назік Про. Тому підписуйтесь на нього, там в нього там 5 підписників, таке собі, в нього було 380. Да, у нього була перша частина, я знімаю продовження. Ось така в мене хата. Ну, постарався, ну, оцініть.
Хакери, якщо ви дивитеся відео, згоріть в аду.
Не поняв, що це, про кого ти це кажеш?
Про хакерів, які мене взламали.
А. Підписники, оцініть хату від 1 до 10. Це, ну, це все було в виживалці, це не було в творческому.
Богдан, я пішов в пещеру.
Де ти пещеру знайшов?
Ні,
Давай поспимо.
ні, я пішов уже.
Де?
А, все.
Я до тебе, де пещера? А, так ми цей там були вже. Добре, я поки буду будувати. Буду поки будувати. І не говори, що ти там желізо знайдеш. Я буду тобі завідувати. А, ще й факела собі крафтити, ну ё-моё.
О, мені скрафт вже. А я пішов на охоту.
О, дождик! І давай поспимо реально.
Ладно.
Я кришу добудував прям вовремя. Дождик пішов. Ось така хата красива. Ти що тут робиш? Хакер!
Дай.
Хакер, відійди звідси. Що?
Еды дай. Еды. Ифа. Спасибо, еды дай.
Навіщо?
У мене голоду нема.
Я тобі дав, тобі потрібно переплавити.
Дай. А дай мені, ну пожалуйста.
А мене, ну, ладно. На.
Скільки, скільки, скільки? Ну, спасибо. Хорошенький. Все, пока.
Я тобі. Да, і хто хоче знати, хто мені Назік Бро, то пишіть в коментарях, хто хоче дізнатися, хто він мені. Та чо ти знову стіну мені зламав?
Та я Тебе виходить, я до сих пор не поняв.
Та там двер стоїть перед тобою.
Та яка двері не бачив?
Ось двер перед тобою стоїть.
Та яка двері?
Взяв, блін, виламав мені знову. Все.
Та як знову, це перший раз.
Взяв, виламав.
Богдан поблизу монстри, тому будемо поки що так.
Ну і окей.
А тепер можна спати. О, лягай, лягай, лягай.
Почекай секундочку. А, скелет! Відчепись. Опа, добрий день, скелет. Ладно, давай лягаємо. До речі, чому мене не показали, що біля мене ходить монстр? Скелет — це ж монстр. Це дуже странно.
Не помню.
А, він там горить уже.
Богдан, бля.
Ах ти скелет! Ось взагалі розумничок. Типу саме крутий, то що він, блін, взяв, заліз сюди. Ось так його вб'ю.
А де ти?
Я зараз павуків вбиваю для павутини.
А, кстати, я тобі приніс подарки.
Знову, блін, зламаєш мені стіни. О!
Да, ось
А нафіга мені двері?
надо.
О, давай тобі теж подарунок. У мене подарунок крутий є.
Який?
Він тобі допоможе дуже. Сам не знаю навіщо, но пригодиться. О, дерево виросло. Ось. На. <laughs> Ну що, нам нормальний подарунок.
Це ти ненормальний.
Ладно. А, дякую, що мені двері зламав.
Та я в тебе тут двері не відкриваються, я що, винуватий?
Як це не відкривається? Вона відкриває.
Вони відкриваються, покажеш тоді.
В моєму відосі побачиш.
Та я не вмію їх відкривати, я тільки почав іграти.
Молодець, молодець, поздравляю тобі з цим. Давай я в шахту пішов.
Все.
Погнали.
Стой, іди, не йди! Стой! Стой, стой, стой! Тебе, слухай, ти знайшов желізо.
Так по. Ну навіщо ти зламав все? Там стоїть двер. Там вже я не знаю, ну, не хочу обзиватися, но я не знаю, ну там реально там двері стоїть. Все, пішли кудись. Ладно.
Я вмію користуватися двері.
Все, я ось тут пішов копатись.
Ой, я з тобою.
Ні, ні, в іншому місці. Ну, давай копай. А я тут тоді буду.
О, шахта!
Вау!
Та, о, ні.
Та я зараз здохну.
Пофіг.
Іди зражайся. Мене ХП мало із-за тебе.
Які за мене? Я щас вообще. Залізо!
А, скільки тут мобів?
Я залізо знайшов!
Скільки тут мобів? Просто валим, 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 валим.
Я знайшов залізо, я пішов до нього.
Ти б поміг мені спочатку?
А я здох.
Я теж.
Стой, Богдан! Подожди, не виходь.
Я вийшов ж.
А, ось, стой со мною. Іди со мною, просто іди со мною, я знайшов ще лучшу шахту. Спригай сюди.
А, ми пів жизни потратили.
Я включу мирну.
Ні, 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 давай.
На время добудь желізо. Ну ладно. І мені желізо.
Давай, три тобі, три тобі, ось, добувай все остальне.
І добудь вугілля на нас двох.
Ну, одне вугілля нам достатньо? Достатньо?
А,
Нам одне вугілля достатньо буде.
тільки одне.
Да, нам достатньо буде.
А ти скільки добув желіза?
4.
У мене 5.
Ну, майже однаково.
І в мене більше.
Ну, тобі ще й на меч. А! Дайте вугля добути.
Слухай, слухай, Богдан, бери. Тебе є факела, дай факела.
Я всі вже тобі, я тобі 6 віддав.
А Богдан, тут вообще-то йдуть монстри.
А пусть ідуть.
А, тобі по барабану.
Да, я зараз просто тут візьму і освіщу все. А, так тут тупік.
Так.
Так тут тупік.
Я понимаю.
Як можна було від кріпера підірвати? Ну, ладно. Іди нову поки шукай. О, ти тут.
Угу.
О, йо, так тут желізо залишилося.
О, добре мені.
Так тобі достатньо і на меч, на кірку. Іди, давай, іди собі шахту шукай, а я собі йду шукати. Мене гравій заскамив. Я скопав блоки, на мене гравій впав. Но я відійшов від цього гравія. А кремінь мені можна зажигалочку скрафтити?
Угу.
Знову гравій, ви що, смієтеся?
А!
Ні, я включаю мирне, я не можу.
Ні, давай чесно.
Я все. У
Назар, ну ти що, не по правилам граєш? Ну як так?
мене башка вже взривається, куди не зайдеш, куча мобів.
Та я тобі допоможу, тільки не врубай. Не врубай чи ти.
Щоб ти при чому, я вже в шахті ідеальній.
Я тобі допоможу, тільки, будь ласочка, не юзай мирний, я тебе прошу. Ой, то це якийсь капець. Ну, з мирним не цікаво. Хоч хочеться адреналіна якогось.
А що я забуваю, а ти мене захищаєш.
Понятно.
Я добуваю на нас двох.
Та я тобі подарю желізо, ти спочатку мирне вироби. Ой.
Іди і мені допоможи.
Ну, а як мені вибратись звідси? Як ти думаєш, допомогти?
Тепехнуть.
А?
Тепехнуть.
Що?
Тепехнуть.
Почекай, я зараз, блін, печку з верстаком провтикаю. А, капець. А, давай тоді. О, в мене вже де. О, так чого я не крафчу собі кірку? Кірку плюс меч. Топор, як ти думаєш, потрібно? Ні.
Хватить гріхи робить.
Ай, о, доплавилось.
О.
О, до речі, зараз в мене і топор зламається, і кірка, і меч. Прекрасно.
До речі, в мене вже куча желіза.
Знаєш, що підписники думають, а ти що, радуєшся, коли в тебе якісь інструменти ламаються? Та ні, вони просто камінні. Розумієте? А желізні краще, набагато краще. Так, де ти там прокопався?
Тільки ж я тоді на нас двох набуваю, а ти захищаєш.
Добре, Де ти накопав? Ладно, я в іншому місці тоді прокопаю.
Я вже
О, ось тут прокопаю.
Коло моєї, да?
Майже, майже.
Та ну ти, блін, ну ти панікай.
Ні, так там далеко, ну, не прям біля тебе.
Просто дуже гігантську її.
Там 50 блоків, там даже 100 блоків дистанції.
Та які сто, я тебе бачу.
Оп, я воду знайшов. Опа! Так це ми зараз і воспользуємося. Використаємо цю воду. Зробимо ось це.
Боже, задовбався вже добувати це залізо.
Ось так, прекрасно буду з водою.
Ой, і ще вугілля, йо-майо.
А включи показ координат. Ну, що я не знаю, які координати в мене. То тут піщери немає. 50 уровень тільки.
Так.
Кірка зламалась, добре. Переходимо на желізну.
А верстак то в мене наверху остався.
Капець.
Ну, нічого, я щас більше. Я буду.
Почекай, а де ти знайшов цю печеру? Можна до тебе?
Ні!
Ладно.
Ну, знаєш, скільки я там добув заліза?
Багато.
41 штуку.
Йо-моє. Я просто не розумію, де ти там знайшов цю шахту? Ну, ти типа її прокопав, чи ти її просто знайшов?
Я її знайшов.
А як ти? Ну, де ти її знайшов?
Там, де гуде.
Не розуміло.
А, до мене не йди.
Та я не йду до тебе. Я йду в подорож. Не знаю, подорож, щоб знайти якусь шахту. Я зараз, блін, железну кірку зламаю за це відео. Ну, навіщо мені вугілля? Ну, ладно. Знаєте, все потрібно. Кожна руда цінна. Деякі люди навіть не можуть знайти вугілля, але можуть знайти алмази.
Мене вже три печки переплавляють в залізо.
Ну, де печера? Як ти її знаходив? Нема печери. Де ти знайшов цю печеру?
Та що таке, що ти причепився? Я просто роблю те, що мені треба.
О, ну хоч тут желізо з'явилося. Непогано. Я даже.
Та це почти все залізо. О, вже залізна кірка і топор.
А топор навіщо?
Надо.
Ну, добре. Дерево добувати.
Так, и, во-первых, мне надо ведро.
А, в мене є.
Так, все.
Опа, вугілля.
О, я удочку скрафтив.
О, блін, а в мене що, типу, павутиння було? То по факту я ж можу скрафтити. Ну, в принципі, в мене їжі поки що достатньо, ну, але їжа не нескінченна, вона закінчується. Колись закінчиться. У мене вже 21 level, але я не можу знайти нічого.
Ну да.
А, ні, желізо.
Да. Я вже крафтю собі повний железный сет.
Ну, желізо. Ну, я в шоці, що я знаходжу желізо взагалі.
Мені треба 6 кусочків.
Так, вугілля.
7. А, ні, мені треба 8. Скажи, тоді я ще одне. <gasps> Моє спасіння! Тут ще є залізо! У мене зараз буде повний сет.
Ай, лава! Ні, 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 ні. Ні, будь ласка, ні, ні, ні.
Моє спасіння!
Так, як мені так прокопатися? Йо-моє, вона повсюду. Ой, як мені прокопатися? Ладно, я вилізаю.
Повний железный сет.
А, так стоп, я ж можу просто померти і я тут буду. Я тут возрожуся. Тому в мене є один лайфхак. Заходимо в верстак, крафтимо ще одне відро. Для чого? Щоб забрати лаву собі. Все, тепер в мене є і лава.
Так, кстати, спасибо за...
Не знаю, не.
Спасибо, так, я сейчас собі його зробив.
А, з лави проблеми. Лава, ти будеш горіти? Все. І я вдома.
А я просто добуваю як можна більше факелів із цього міста і пішов я, в принципі.
У мене так мало желіза, це капець. Ладно, я скрафчу тоді ще зажигалку. Огнево тоді. Ой, так, що мені. Йо-моє, тут стільки блоків.
Так, я просто їх виложу тоді. Ось це сюди. Верстак. Навіщо мені другий верстак? Я не знаю.
Так, я зараз пропишу одну команду.
А що я тут? Зажигалка була?
Так, я прописую команду.
Яку?
Зараз побачу. Бум.
А що ти помер? Нормальна команда. О, так в мене ж тут ще одна печка є. Прекрасно. <gasps> Ой! Ой! Ой!
Уй, уй.
Ой! Ні! Фух. Коротше, прикинь, я вместо печки випадково вилив лаву в свою хату, і в мене все дерево не почало горіти, але я благополучно все потушив. Мене б зараз вся хата б згоріла, якщо б я не почав тушити. Це було дуже страшно, дуже страшно. Ладно, в мене тепер дві печки є. Навіщо мені ось це викидаємо? А навіщо мені ще один кремінь? Ну, добре, пусть лежить.
Ладно, я перебачу.
Ти реально вже в всьому железному сеті?
Так. Іди до мене і побач.
Де ти ту печеру, мені цікаво, знайшов?
Я там все добув.
Та я зрозумів вже.
Я там даже всі факели забрав.
У мене вугля достатньо, тому нормально.
Вугілля є? Є.
Так, і мені.
Дай, мама.
Я, напевно, очищу тут землю, тому що навіщо я це вікно зробив?
Ой.
Щоб дивитися на землю? Ні, я буду дивитися на мобів, які біля мене тут ходять. І тут можна теж трохи прокопати.
Я просто трохи добув древесини. Тепер я пішов іще шукати шахту.
Та тобі навіщо? Тебе і так железний сет.
Та подивися тільки на мене, я обманув тебе.
Тебе железний сет.
<laughs> Я знаю. Мені надо.
Навіщо тобі ще желізо? Мені воно зараз потрібно.
Мені треба як можна більше заліза.
Навіщо мене зараз вже кірка желізна зламати, нову треба крафтити.
Нічого, я хочу бути багатий на залізо, і в мене буде безконечна железна кірка.
Я можу тепер не довольствуватися одною железною кіркою, я тоді зможу безконечно її купати. Неї. О, я знайшов скромне містечко.
Так, це сюди, це сюди. Опа, це сюди. Все, все, сундуки розклав. Це сюди. Ой.
О!
Ой.
Я в твою пещеру нашел.
Так, а оцю я це просто викину.
О, спасибо за халявні факела.
Мої?
Да.
Та нема за що. У мене багато вугілля є.
Я багатий на залізо, ти багатий на вугілля.
Ну, як сказати, 18 не дуже багато. Ну, достатньо.
Але більше.
Достатньо. Все, прекрасно, в мене є все для охоти.
Ну ти.
Ну, а це ви побачите в наступній серії. Да, оцінюйте мою хату. Ні, не оцю. Не оце сміття. Це сміття я можу даже. Так, ні, не їсти. А, ось
Богдан, ти в курсі, що в своїй шахті пропустив два заліза?
Ай, ладно, добре. Так, да, оціните мою хату, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!